Слава нашому Богові, брати і сестри. Благословенний Господь, Він дарував нам милість бути на цьому місці. Слава нашому Богу. Я в ім'я Господнє зачитаю одне місце Писання, щоб вас не тримати на ногах. Кажу, що в ногах правди нема. А правда наша в Ісусі Христі. Слава Йому. Книга приповістей Соломонових, 10 глава, 29 вірш. Дорога Господня – твердиня невинним, а загибель злочинцям. Амінь. Сідайте. В іншому перекладі більш зрозуміло, якось більше воно так, воно для мене відкривається. Цей вірш звучить: «Дорога Господня – твердиня для непорочного, але загибель для тих, що чинять беззаконня». Вроді би один вірш, воно так, один трошки стисло, а другий трошечки більш розширено. Знаєте, я сидів, був на вулиці і дивився в небо, зорі. Кажу: Господи, знаєте, коли дивишся в небо, знаєш, що звідти має прийти твій відкупитель, твій Спаситель, ти дивишся не за на зорі самі, а далі. І в серці чую такі слова – дорога. І я думаю: Господи, поясни, що це? Яка твоя дорога? На якій дорозі ти? Що ти на цій дорозі робиш? Як ти живеш? Яка твоя мова? Які твої діла? Знаєте, я сиджу, дивлюся, почав роздумувати, яка ця дорога може бути, і як мені зрозуміти, щоб я уявив себе на дорозі. Я розумію, що моя дорога, вона повинна бути вузенька. Я розумію, що на моїй дорозі не устелено ковром якимось зеленим, м'яким. Я розумію, що на цій дорозі бувають такі виями, долини, де важко. Я розумію, що на цій дорозі бувають і такі рівненькі, легенькі де легко йти. І в нашому житті я розумію, що дорога, вона у кожного разна. Коли я почав вникати в Писання, дивлюся, це тема така, що можна від буття до відкриття. Це тема така, яка від початку Біблії і до кінця говорить нам Писання, Господь через Духа Святого говорить до нас через Слово про ту дорогу, на яку ми стали, віддавши своє життя, служити Богові для того, щоб бути Його дитям. Одні, я чув таке і знаю, які покаялись з страху, що попадуть у пекло. Одні каються, тому що Бог сказав, що будуть в раю. Одні каються, і це найліпше, я так розумію, що я зрозумів, який Господь, і я його полюбив. Я полюбив його всім своїм серцем, не тому, що він мені щось дасть або від чогось мене вбереже, а тому, що я його люблю. Причина – любов. Все. Я повірив, що він віддав своє життя на хресті, померши за мене, в жертву принесши себе, пролив кров за мене. Він зробив багато, але я його полюбив, тому що я його полюбив. Це єдина причина. І моя дорога на цій землі, думаю, що кожного із нас, вона повинна відповідати тому, коли ми давали обіцянку Богові служити, вона повинна відповідати тій обіцянки. І нехай Господь допоможе кожному із нас, роздумуючи, думаю, Господи, покажи мені, яка дорога. Ви знаєте, я зрозумів, що наша дорога, вона, обикновенна дорога. От так як машини їдуть, дорога. З одної сторони їдуть, з другої сторони їдуть. І на цій дорозі є два краї. Один лівий, другий правий. І роздумуючи над лівим і над правим шанцями, я би сказав шанцями, по якій стікає вода, як коли дощ іде. Знаєте, з лівим шанцем більш-менш так зрозуміло. Там діла плоті, але я, брати і сестри, говорю про християн, про дітей Божих, я не говорю за світ. Світ, він уже засуджений, він уже чекає свого вироку. Якщо ті люди, які в світі живуть, вони отримують, ті живуть, покаються, вони отримують спасіння. Якщо ні, вони вже під судом.
який має бути, той у престола Всевишнього. Нехай Господь допоможе кожному з нас, щоб ми, дійшовши, могли увійти у той обіцяний край. Я говорю про християн. І у християн бувають дорога, яка більше лівої сторони. Це діти Божі, які більше по плоті, яким більше подобається, як одного разу Господь сказав, прелісті світу цього, які більше туляться до того, що світ пропонує, але вони ходять в зібрання, але вони знають Писання, вони моляться, все є. Це кожен нехай переглядає сам. Я нікого не осуджую, я ні на кого не хочу, щоб указати, що от ти чи ти правий, чи не правий. Я говорю те, що Господь відкриває, коли ти хочеш, коли ти запитуєш, коли ти вникаєш, коли ти, Господи, поясни, тому що поясни, я хочу знати. І ця ліва сторона, вона досить небезпечна. Ця ліва сторона досить небезпечна, тому що може увести в світ, увести в то, що воно досить неприємно, і кінечний результат – біда. Кінечний результат – біда. Але є ще одна сторона, права сторона. І з одної сторони думаєш, Господи, так це дуже добре, це правильно. Но коли вникаєш, є такі от занадто правильний, занадто справедливий, занадто от вимогливий. І це все по Писанню може бути. І це все може бути з нами. Як, наприклад, з дітьми ми можемо бути занадто вимогливі для того, щоб вони робили все правильно, все так, як ти розумієш, що от Писання пише так і так. Но коли Господь відкриває, а ти який був? А ти як поступав? А як я тебе привів до того, щоб тебе відкрилися очі і ти зрозумів? Хтось стояв в молитві, хтось підказував, хтось, Господь працював, слава Йому. І воно буває і так і в нашому житті. І права сторона теж є небезпечна. Вона теж у свого, воно починає відкривати недостатки ближнього. Не свої, а недостатки ближнього. Я став, думаю, Господи, а де ти? А де ти на цій стежині, на цій дорозі, якій я йду? І Господь каже, а ти глянь на середину. Ти глянь на середину. Я думаю, Господи, а що мені взяти трошки того і трошки того? Господь каже, ні. Ні. Не трошки того, не трошки з лівої сторони, не трошки з правої сторони. Візьми те, що є в Писанні. Візьми те, що є моє, каже Господь. І нехай Господь благословить кожного із нас, щоб ми на цій середині не шукали щось людське, а шукали Боже. Уявіть собі, ви кожен знає, кожен водій знає, що на дорозі є одна така лінія, яка розділяє праву і ліву сторону. Кожен бачив, хто в нашому часі, навіть дитина знає, що є отака невеличка розділовочна лінія, стежинка. І вона біла. Вона біла. Господь каже, оцю білу стежинку, така маленька, вузенька, якщо ти знайдеш і будеш іти по ній, то ти дойдеш. Слава Господу! Улюблені, якщо ми от цю стежинку на цій дорозі Господній знайдемо, ми дійдемо до Господа. І нехай Господь допоможе кожному із нас, щоб ми, вникаючи, вникли. Улюблені, вникаючи в Писання, вникли у самих себе. А де я? Де я? Кажу собі першому, бо коли роздумував, Господь відкривав, а де ти? Сину мій, де ти знаходишся? Я хочу тебе бачити там. Я хочу бачити тебе радісним. Я хочу бачити тебе сплачущим, плачущим. Я хочу тебе бачити там, де я тебе поклав. Кожного із нас Господь поклав на цю стежинку для того, щоб ми ішли і були світлом, тому що на нас дивляться, на нашу мову дивляться, на нашу одежу дивляться, на наше поводження дивляться, на наших дітей дивляться. Я думав, що мене не замічають. Коли йдеш, а я тебе знаю. А я цю людину не знаю, а я тебе знаю, а ти син того й того, а ти зять того й того. А я тебе знаю. Брати і сестри, ми можемо думати, що ми незаметні. Ми можемо думати, що ми не є десь на поважних або на високих місцях, де видно. Ні, не так.
Нас замічають, нас бачать. Бачать спочатку по тому, які ми є, а проважають уже ми знаємо як. Нехай Господь допоможе. Ви знаєте, я ще зрозумів, <clears throat> що на цій дорозі не так легко йти. Не так легко йти. Господь каже, щоб ми зреклися самого себе і взяли хрест. Взяли хрест. Думаю, Господи, та стежина і так вузенька. І Господь іноді каже, я іще тобі звужу, а ти ще маєш нести хрест. Я думаю, Господи, а що означає хрест, що я маю нести? І така думка приходить. Я думаю, що Дух Святий відкриває. Це не твої діти, це не твій чоловік чи дружина, це не твої брати, це не твоя праця, це не твоя нужда, це не твоє щось, що ти собі придумаєш, що це твій хрест. Ні, це не то. Я кажу, Господи, а що це? Господь каже, а що на хресті відбулось? Для чого був потрібен хрест для Ісуса? Ісус ніс свій хрест для того, щоб його там розп'яли. Ми іноді несемо свій хрест, щоб розіп'яти своє я, щоб розіп'яти себе духовному, розіп'яти свої похоті, розіп'яти своє те, що я бачу, те, що я хочу, те, що було в Едемському саді, похоть очей, похоть плоті і гордість життєва. От для того тобі потрібен цей хрест, щоби ти ніс. І нехай Господь допоможе кожному із нас, щоби ми, вникаючи, вникли. А де я? Господи, скажи мені ти, де я на цій дорозі? Улюблені, так би хотілося. Брат сьогодні нагадав, хто готовий. Сьогодні зранку, брат Віталій, я би вже. Господи, гряди. І так буває іноді і у нас теж. Господи, коли важко стає, Господи, гряди. Я би вже так хотів бути з тобою. Забери. Але Господь оприділив для кожного свій час. Але прийде один день, коли це все закінчиться. І де ми будемо? І де ми на цій дорозі? Ви знаєте, ця дорога, вона, це дорога християнська. Не стежинка, і стежинка, і дорога християнська, вона веде до небесних воріт.
Але ворота відкриються не для всіх. Чуєте, брати і сестри? Так Писання каже, не для всіх. Одні пророкували, одні проповідували, багато що робили великі справи. А Господь сказав: відійдіть від мене, я вас не знаю. Лиш увійде той, сьогодні було сказано, що вірний раб, праведний і вірний раб, увійди. Нехай Господь благословить, щоб ми були вірними, праведними, тими дітьми Божими, тими дітьми Ісуса Христа, учнями Ісуса Христа, якими Він хоче нас бачити, не якими ми розуміємо, а якими хоче бачити нас Господь. Слава нашому Богові! А ми склонимось і подякуємо нашому Богові. Амінь.